В Одесі регулярно виділяють гроші на ремонт доріг, зокрема пішохідних зон. Але це не завжди означає, що пересуватися містом зручно. А як ви вважаєте, чи комфортно ходити по одеським вулицям пішки? Як оціните стан тротуарів?
То основна проблема — це саме з інвалідністю, тому що кількість людей, котрі повертаються з війни, вони травмовані, вони їх збільшується, да? І умови для них їх немає. Тобто вже знімали такі ролики по Одесі, заходили там в якісь кав'ярні, да, там магазини, і банально людина не може на інвалідному кріслі кудись заїхати.
Бажаю кращого. Но відповідальніше віднести до інклюзивності та також більш продумати паркування для автомобілів.
Деякі тротуари в нас такі гарні, але на них можна ноги зламати, бо ти постійно спотикаєшся об щось.
Я хожу по центру города, меня все устраивает.
Я ходжу центром міста, мене все влаштовує. Площа Європейська щоранку миється, так що мене все влаштовує.
Площадь Европейская каждое утро моется, так что меня все устраивает.
Дуже погано.
А чому саме?
Дуже поганий. Ну дивіться, тут все воно, тут вже поплило вже дуже.
Ну, дивіться, тут все тут воно вже поплило вже дуже.
В центрі і, ну, та ні, усюди, но більше в центрі.
В центрі і, ну, та ні, везде, но більше в центрі.
Перекладати і подушку робити нормально для цього.
Перекладывать и подушку делать нормально.